Е, Маєчка, вибирай. Поїхали. О, тут тобі дві задачі. Перша.
Чорно-біла гусениця, зображена на малюнку, згорнулася до сну. Яке з наступних зображень можна тоді побачити?
Угу. Б. Майя.
Е, мабуть, Б. Мабуть.
Мабуть, Б. Угу. Майя, скажи, будь ласка, що йде за головою у гусіні? Який колір?
Чорне.
А за чорним іде
Біле.
білий. А тут що йде? Не підходить.
Ді. Може, тоді В.
Е, може тоді В. Біле, чорне, біле, чорне, а, а потім має бути біле.
Біле, чорне, біле, чорне. Ну так, трохи бути.
Не підходить В.
Може,
Даніель, це твоя була відповідь. Дивись, чому ні. Чому не В? М. Думаємо далі. Не Б, не В.
м, А?
Методом виключення давайте.
Може, А?
Може, А. Давай думати. Е, голова чорне, біле, чорне, біле, чорне, да.
Біле, біле, чорне.
А, Г, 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 Г.
Ні, не Г. А Г, дивись, голова поєднана тільки з білим, а у нас має після білого йти чорне.
М.
Тому ні, не Г.
Ну, тоді повинно бути А.
А в, а в, да. А в Д аж чотири чорних, а тут у нас раз, два, три. Угу.
По суті, повинно було тоді бути А.
А, а, Майя, тобі дісталось дві задачі, от така несправедливість.
Ну, так.
А, нагадаю, додавання, віднімання, множення ми робимо задом наперед.
Ну, мені.
Тобто справа наліво, від найменшого розряду до найбільшого. І тільки ділення ми будемо робити з вами по порядку, від найбільшого розряду намагатись діл- поділити до найменшого. Тобто діємо ось так, задом наперед. Поїхали, Маєчка. Яке число треба додати до двох, е, до трьох, щоб було два? Вообще таке іс- існує? Три плюс...
Так, треба додати.
Майя, Майя.
Треба, треба додати без, е, безкінечну цифру і два, щоб було <laughs> знову два.
Подумайте, подумайте, що таке треба додати до трійки, щоб...
Я вислов.
А, секу... Так, правильно, Даніель.
Що було?
Дев'ять, дев'ять.
Угу. Дев'ять, да, Меєчка, правильно, дев'ять.
Дев'ять.
Так, ну переліземо ми через розряд.
Дев'ять.
дев'ять плюс три – дванадцять, два, пишемо один, запам'ятовуємо. Поїхали далі. Тут що треба написати?
Ноль.
О, а я його вже написала нуль, так.
Нуль.
А тут?
три, два.
три, два.
Три, два.
А ще можуть бути варіанти, окрім три, два? Це правильно.
чотири, один.
І щ- Супер, так. А, один і чотири, чотири, один, два і три.
п'ять нуль.
Ем, давайте любий напишемо, давайте один, чотири.
п'ять нуль.
п'ять, ну, п'ять, нуль ні, бо там все ж таки має бути трицифрове число, а воно не може з нуля починатися. Але
Да, не може бути.
А,
угу. Якщо б тут не було написано, що це трицифрові, то так. І все одно відповідь була правильна, бо Майя, тепер тобі найскладніше, ну або найлегше, не знаю. Тобі залишилось знайти суму цих чотирьох цифр. Суму цих чотирьох цифр.
дев'ять, нуль, один і чотири.
Так.
А я просто подумала, вдруг там десять.
Шукай, шукай і скажи мені, яка відповідь.
чотирнадцять.